Запобігти техногенній катастрофі у Кривому Розі, наслідки якої навіть складно уявити, закликає міська влада. Сьогодні депутати міськради терміново розглянули на сесії важливе питання для всіх криворіжців. Через відключення підстанції КЗРК від електропостачання під загрозою зупинки постав процес відкачування шахтних вод, а це загрожує затопленням порожнин колишніх виробок під містом і утворенням проваль не лише на територіях підприємств, а й у житлових районах. Без електроенергії залишаться і споживачі – 40 тисяч мешканців будинків, заклади охорони здоров'я, освіти, соціальної сфери, об'єкти транспортної інфраструктури, системи водопостачання та водовідведення.
Розгляд сесії пропоную проект рішення по зверненню до президента України, щоб президент втрутився. Цим питанням ми займаємося з 23.06, коли тільки отримали переднє попередження ДТЕК, і нам вдавалося трошки це все питання припинити, але невідомо, як вирішити ці питання, тому є пропозиція, щоб міська рада не стояла осторонь цих важливих питань, котрі турбують мешканців міста.
Кризова ситуація склалася через заборгованість акціонерного товариства «Кривбасзалізрудком» за спожиту електроенергію перед компанією «Твій енергопостачальник». На конфлікт між суб'єктами господарювання місто за законом не має впливу, та наслідки його можуть вдарити по всій громаді.
Коли це стосувалося питання внутрішніх взаємовідносин і відключення енергетичних об'єктів, які розташовані і задіяні у виробничому процесі Криворізького залізорудного комбінату, це одна ситуація. А коли вже з червня місяця ми отримуємо регулярно попередження від оператору розподілу мереж ДТЕК стосовно повного припинення постачання електроенергії на всі енергетичні об'єкти і на всі підстанції 35-150 кВт, на всі підстанції Криворізького залізорудного комбінату. Перша проблема, що не діє на сьогоднішній день в умовах енергетичного кодексу таке поняття, як екологічна броня, яка дає можливість не відключати те технологічне обладнання на ту потужність, яка забезпечує там невідкладні незворотні процеси, пов'язані з відкачкою шахтної води.
Це питання в місті постало не зараз. Про ситуацію повідомлено керівництво ОВА.
Проводили неодноразово комісії з надзвичайних ситуацій, намагалися врегулювати на тому рівні, на якому ми, як місто, мали можливість це зробити. Після того ми розуміли, що якщо треба виходити на більш вищий рівень, і залучили обласну військову адміністрацію, яка також втрутилася безпосередньо в процес і вирішувала в режимі комісії з надзвичайних ситуацій вже на обласному рівні. Але питання стоїть в тому, що відключення має вже розпочатися з наступного тижня, з понеділка, 29 числа.
Враховуючи ці всі дати і затяжку процесу, Юрій Григорович звернувся до прем'єр-міністра, міністра енергетики і багатьох іще організацій на рівні Кабінету міністрів стосовно втрутитися безпосередньо, тому що Укренерго ми не можемо, у нас є енергетичний кодекс, міністерство каже, вибачте, це взаємовідносин двох комерційних організацій.
Щоб запобігти техногенній катастрофі, Юрій Вілкул направив президенту України звернення Криворізької міської ради, одноголосно підтримане депутатами. У зверненні йдеться про екологічні наслідки, які загрожують місту в разі зупинки технологічного процесу відкачування шахтних вод. Олена Павловець, Валерій Кожухар. Цей день.